Хто або що допоможе вам позбутися самотності? Дуже важлива тема, тому і лайк ваш дуже важливий для енергообміну. А ще підписуйтесь на мій канал і приходьте на онлайн-консультації, якщо є питання до таро особистого характеру. А тепер, хто або що допоможе вам позбутися самотності? Давайте ще подивимось через колоду 78 дверей, що вам потрібно знати, враховувати щодо вашої самотності, що вам треба знати, врахувати. Так. Верховна жриця, ви тільки подивитеся, хто вам допоможе. Ну, по-перше, це професіонал в сфері психології, таро, езотерики. Ну, це я. <laughs> Або якась інша людина, фахівець у сфері психології, таро, нумерології, астрології. І це може бути ще людина, яка просто розумна, мудра жінка. Це може бути ваша мама, бабуся, подруга. Це може бути людина, якої ви повністю довіряєте. Це людина, яка знає якісь або секрети, або мудрі, знає і вміє сказати вам мудрі слова. Це може бути те, що вам ще може допомогти позбутися самотності, це віра в себе і самодостатність. Це людина дуже самодостатня. Якщо ви знаходитесь в депресії, знаєте, в залежних стосунках, якщо ви в кризі знаходитесь, то Верховна Жриця, вона дуже самодостатня людина, яка знає собі ціну, яка знає свою високу вартість, яка вміє опиратися на себе. І вам треба стати такою людиною, такою жінкою і взяти волю і всю ситуацію, всю відповідальність на себе. Не обвиняти когось або щось в тому, що з вами сталося, або в тому, що з вами зараз трапляється, а взяти відповідальність на себе і включити самодостатність, включити відповідальність. І що вам треба врахувати, те, що ну, карта п'ятірка пентаклів каже про те, що ви вже або втомилися, або дуже погано себе почуваєте, і ви вже зачекалися, коли вас або вилікують, або нададуть вам якусь пораду. І людина, яка сидить біля дверей фахівця, ну тут просто пряма кореляція, вам нужно до фахівця, який вам дасть класну таку слушну професійну пораду. Отже, приходьте на консультації, ставте приймаю, дякую.